Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні в нас на огляді дуже потужний дизельний двигун від компанії Universal. Моделька 186 FE25. Отже, дизельний двигун від Universal, достатньо якісна модель і, до речі, потужна на 9 кінських сил, 9 дизельних кінських сил. В нього повітряне охолодження, є ручний стартер, а також має електростартер ось тут. Дві заливні горловинки по маслу у нас для вашої зручності. Всі кришечки із ущільнювачами. Сіточка в паливному баку в нас присутня. До речі, звертайте увагу теж на неї при використанні. Ці двигуни реально виходжують дуже довго. Вже наші клієнти такими користуються. До речі, ті, хто користується, напишіть в коментарях, скільки вже років ви з ними і що робилось по ним, що не робилось, буде іншим, і нам також дуже цікаво. Повітряний фільтр з масляною ванною. Також у нас позаду вал шліцевий на 25 мм. Основна його функція – це виконувати роботу на мотоблоках, тобто працювати на мотоблоках і з такою потужністю і вагою він там буде саме становиться саме ідеально. Також у нас комплектація ще... Ой-ой-ой, порозпадалося. В комплектації в нас, звісно, що книжечка Universal, це інструкція з експлуатації, мінімальний наборчик ключиків, а саме, ну, ось так це виглядає. Також замок запалювання і проводка, яка йде від замка запалювання, тут нічого складного. А з цієї сторони ми встановлюємо вже до нашого двигуна. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий двигунчик, ми відправляємо їх по всій Україні. Доставочка в нас присутня і вартість його на сьогоднішній день близько 14 тисяч гривень, а точніше буде за посиланням під цим відео. Якщо лишились питання, телефонуйте за номерами, які вказані також на нашому сайті за цим посиланням. І також підписуйтесь на наш канал, поставте лайк такому красунчику двигуну. І поставте лайк, напишіть коментар, якщо ви вже користуєтесь даним двигуном. До нової зустрічі, всім па-па!